Всім привіт! Останнім часом дуже багато в ЗМІ лунає інформації про те, що чиновники вищих рівнів не подають вчасно декларації або взагалі їх не подають. Вирішив перевірити, вирішив розібратися в цій ситуації і спробувати подати декларацію на портал назк.gov.ua. І ось що у мене виходить. Зараз відбувається авторизація. Після авторизації я попадаю в свої документи, в свої попередньо подані декларації і пробую створити нову декларацію на основі попередньої. Після чого мене автоматично викидає на стартову сторінку, ну і відповідно відбувається вихід з мого облікового запису. Спробуємо іншим методом. Також прошу звернути вашу увагу на те, що ніякого повідомлення на даному порталі про те, що ведуться якісь там роботи, немає. Тобто роботи ніякі не проводяться, просто портал працює некоректно. І зараз ми пробуємо подати нову декларацію, а не на основі попередньої, але забіжимо наперед і скажу, що також нічого не вийде. На різних етапах воно все одно вибиває тебе на стартову сторінку і відбувається автоматичний вихід із вашого облікового запису. І це дуже прикро, тому що всі держслужбовці повинні подати свої декларації до 1 квітня. Сьогодні вже 14 березня, і ось так працює портал назк.gov.ua. Ну, тут є два варіанти: або халатне ставлення службовців, які обслуговують даний портал, які цим займаються, або це відбувається штучне нарощення показників. Що мається на увазі під показником? Неподача чи невчасна подача декларації – це діяння, пов'язане із корупційним, за новими там правилами, законами. Відповідно, НАЗК, НАБУ і інші новостворені антикорупційні органи це наче як розслідують, і це є їхній показник, коли люди не встигають подати вчасну декларацію чи взагалі її не подають, це є їхній показник їхньої роботи. І ось таким чином вони цілком, я допускаю, не стверджую, але допускаю, що можуть нарощувати свій показник. Люди фізично не можуть подати декларацію, тому що їхній сайт не працює належним чином. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Всім дякую за увагу.